Відео, а вони будуть підспівувати тобі, добре?
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Славну Україну, гей, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців із московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо,
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо,
Ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо.
Не хилися, червона
Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо.
Не журися, славна Україна, маєш славний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми
нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Браво! Подивіться, як вона у нас виходить гарно, гарний стінопис. Рибки, які по колу йдуть. Це не просто так. Потім, коли ми завершимо наш стінопис, я опишу, що ми тут закодували, що ми тут таке намалювали. Ось, подивіться, наша команда. З правої сторони, з лівої, дівчатка, всі повертаємось, всі красуні. Так, гості з Рівного.
Ми тут.
<laughs> Ось з Рівного у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять і шостий там у нас рівнянці. Бачите, у нас які сьогодні гості. Іване, дякую тобі за пісню, дякую, що ти малював. Покажи, будь ласка, елемент, який ти малював з мамою.
Покажи, що ти малював. Який ти малював?
Пальчиком покажи нам. Ось це, це зелений колір. Клас. І дівчата малювали. Покажіть, будь ласка, подивіться з першого разу, як розумні, розумнички малюють. Ось.
Так не тільки це.
Чітко, гарно, красиво. Так, все, досить фільмувати, будемо працювати. Дівчата, показуйте свою роботу. Клас, молодці. Так, і ось тут ще у нас краса яка. Молодчина.
Розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо.